Вітаю! У нас сьогодні в роботі ось такий світильник. Це ідея мого товариша. Робив він це перший раз, взагалі працював із епоксидною смолою перший раз. Його ідея була в тому, що він створив форму, ось таку, тут близько 1,80 м в довжину, набив туди багато скла битого, потім заклав туди різну підсвітку, LED-ленти, дивлюся, ось розсадка декоративна, потім ось цю ляльку цікаву таку туди також всунув. Але так як він це робив перший раз, у його тут дуже багато недоліків. І найбільше з того, що його турбує, це ось те, що у нас нерівна поверхність, тому що давало просадки. У мене також досвіду немає з епоксидною смолою, тому підсказати не зміг. Все робилось, так сказати, перший раз і своїми силами. Спробуємо йому допомогти. Візьмемо зараз, закріпимо, я ось тут уже почав кріпити цю заготовку на фрезері і спробуємо зняти верхній слой, щоб все було рівненько фрезою. Ми проконсультувалися з виробниками фрез, нам порадили ось таку фрезу. Вона має, звичайно, своє пряме застосування, це для того, щоб робити пази і так далі. Але вона чудово підходить, як нам сказали, для ось такої задачі. Тому будемо зараз тестувати. Також скажу, які мають бути налаштування на фрезері. Ми проконсультувалися з заводом-виробником. Зараз ми налаштуємо фрезер. Складність даної роботи заключається в тому, що якщо б у нас була тільки епоксидна смола, то тоді б було б легше з нею працювати. Але у нас там є місця, де буде попадати скло, по-перше. А по-друге, є ще моментами алюмінієва труба, її застосовували для того, щоб там щось калібрувати, не знаю. Всіх деталей не був присутній. Зараз нам потрібно знайти найвищу точку на нашому робочому периметрі. По найвищій точці ми будемо робити калібровку. Є. Що стосується налаштувань по фрезі. Тут світло від лампи падає, але в цілому все буде видно. Я потім ще закріплю фото. Значить, ось наша деталь. Значить, дивіться. Перше, ми створюємо виборку. Я попередньо подивився, що у нас 6 мм десь потрібно нам буде зняти для того, щоб вирівнялась. Далі ми додаємо фрезу. Фрезу я вже попередньо вносив, але зараз ми ще раз пройдемося. Значить, дивіться, діаметр у нас 33, глибину за проход я поставив 0,3. Чому 0,3? Тому що у мене буде попадатись скло. Якщо у вас тільки епоксидка, достатньо десь 0,5, ну тобто 0,5 можна ставити сміливо. У мене із-за того, що скло 0,3. Така золота середина. Далі, що стосується кроку зміщення, у нас виходить, враховуючи скло і особливості фрези, я ставлю 25%. Якщо у вас без скла, можна ставити сміливо 50%. Частота оборотів 15 тисяч, робоча подача 4 метри на хвилину і подача врізання 1,3.
Тут все зрозуміло, окей, вибрали. Далі, що стосується самої стратегії обробки, я завжди вибираю сміщення, і в даному випадку я виберу наружу. Потім обов'язково потрібно вказати, ну, товщину нашої заготовки я вказав 100, хоча це тут не принципово, ну, вказав фактично, яка є. І обов'язково потрібно нажати галочку на наклонне обрізання. І далі ми вибираємо. Все, воно сформувало нашу ліс. Закриваємо, зберігаємо і переходимо до фрезування. І так, у нас зняло 3 мм. І одна фреза вилетіла повністю. Повністю позрізалися, пощесувалися ріжучі частини фрези. Зараз ми замінили іншу фрезу. Ми заздалегідь взяли декілька, на всякий випадок. І продовжуємо далі. В принципі, майже всю площу дуже гарно воно зрізало. Як бачите на відео, зараз я трошки приближу, є декілька таких ділянок, і ще потрібно їх дорізати. Я думаю, ще міліметр-полтора потрібно зняти, плюс-мінус, і буде добре. Продовжуємо різати далі вже новою фрезою. І так, ми в цілому закінчили. Звичайно, є моменти, зараз поясню про їх, для того, щоб ви розуміли, якщо комусь знадобиться така інформація. Значить, дивіться, друга фреза у нас теж вилетіла вже майже під кінець. Чому вона вилітає? Сама епоксидна смола взагалі для фрези і для ЧПУ не складає якоїсь складності. Вона чудово знімається взагалі. Просто в порошок він її стирає. Але ось бачите такі точки? Ось вон там. Це скло вже. Це скло, яке було там набите. І виходить, ось на цьому склі фреза дуже сильно стирається і проходить 3-4 прохода. Ось ці всі проходи, це скло просто стирає фрезу, вона згорає і все. І потрібно вставляти нову. Ось ті моменти, де алюмінієві трубки, також не проблема. Алюміній ріжеться на раз-два, а от скло вилітає. Тому якщо буде хтось пробувати або комусь буде ця інформація корисна, майте на увазі, що в цілому можна, але потрібно запастися фрезами. Ось така фреза у нас коштувала приблизно щось 300 гривень. Воно її стирає, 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 потім, коли залишається трошки, то вона просто от вже ніж відламується, відлітає, тому потрібно бути в захисті, щоб не відлетіло в очі. Так, на даному етапі цього більш ніж достатньо. Ми будемо знімати заготовку з робочого поля і передавати далі товаришу, він її ще зашліфує з цими черепашками, керамічними кругами. Зашліфує, заполірує і, в принципі, Попередньо озвучивши йому наш результат, його це влаштовує. А можливо, він захоче ще просто залити там якийсь тоненький слой епоксидки вже, щоб все було рівненько, тому що тут є такі моменти, маленькі ямочки позалишались, не добилось, а в нас тільки дві фрези. Ну і тут, ось тут, де фреза проходить, ось ці лінії, ну тут майже перепаду немає. Такі легенькі, легенькі, можливо, там 0,2 мм ямки, тобто воно все шліфовується. Ось така ідея, ось така робота, кому було корисно, будь ласка, користуйтесь.